因为我在中 国是做康复工作的，所以到了那里之后，他们中介帮我 办理了所有的手续，然后直 接就 进入了军队。
Спочатку хотів отримати роботу, пов'язану з медичною реабілітацією, тому що Китай займався цією роботою. І через посередника шукав саме там таку роботу.
进入 军 队之后，已 经无法 自控了，就 是 自己已 经没有办法再。
Але там, коли вже він опинився в армії, тоді не було іншого вибору, ніж виконувати ту роботу, яку йому доручали.
但是具体 给予 多少，我 们也不清 楚，因为所属的卡在 我们的 手机里 面是查 不到的，因为我们的 手机是需要 上 缴的。
Ми точно не знали, скільки мали, мали отримувати, ми лише знали, які там були розряди. Тобто було вісімдесят тисяч, сто шістдесят тисяч, двісті тисяч, двісті шістдесят тисяч. Але конкретно яку суму ми мали отримувати, ми цього не знали.
然后在 呃在 这之前，我 自 己兑 换了卢，呃，他们会时不时的，嗯嗯，以 一些理由，就 是去 购买发电机、
Ситуація була така, що я отримав карту, на, на яку отримав суму двісті тисяч рублів, але фактично цією картою я не міг користуватися, тому був змушений звертатися за допомогою до свого товариша, іншого громадянина Китаю. Фактично ці гроші навіть разом з телефоном, на якому було встановлено застосунок, пов'язаний з картою, періодично забирали
汽油，或 者 说是呃呃需 要买水，或者说各种，说呃进 入训练营的时候，他 们拿走我的手机，我还需要支付呃他们 卢去拿回我的手机，呃。
росіяни і витрачали під, під приводом витрат на, на пальне, на зарядні пристрої і таке інше. Тобто фактично він цими грошима не міг користуватися.
家 庭算是比 较和美的，有老婆 有孩子 有父母。
В Китаї у мене була звичайна робота, що називається, з дев'яти до п'яти. У мене була сім'я, дружина, батьки.
<clears throat> 但因为中国的疫情的问题，我 失业了，所 以找了一份所谓的 工作，就到了如此的下场。
Але через те, що я втратив роботу під час епідемії ковіду, я вирішив знайти от такий підробіток.
金钱，但 是我是不 是知道 这个是去往军队，然后，呃，各 种 原因我被就 是呃陷 入了这个军队的 这个陷阱当中，拒绝参加呃呃前往前线，但 是呃还是被送往了前线。
Я спочатку поїхав до Росії з метою подорожувати, а потім вирішив заробити трошки грошей, але не очікував, що зрештою я опинюся саме в такій ситуації, тобто на війні. Спочатку я відмовлявся від того, щоб брати участь в бойових діях, але мене потім відправили на фронт.
我都不知道 我所有做 的 是什么东 西，我都不知道，因为 俄罗斯人对我 们所有的 东西全是保密。
Від нас приховували всю інформацію, я лише дізнавався тоді, коли ми прибували на місце. А так інформацію всі приховували.
主要的 话就是 通过 去比 划手势和和他 们让我去做什么，然后我 才去做什么。
Всі документи були російською мовою, і, як правило, комунікація здійснювалася лише за допомогою жестів або е, певних знаків. Тобто нам просто показували, що треба робити.
一队他会，我们像我 们一队 是五个 人一组，然 后有正副两个队长是俄 罗斯人，剩下 的都是外 籍人士。
Командиром безпосередньо був росіянин, але з командиром вони спілкувалися дуже рідко. Була організована, були організовані в групи, десь по п'ять людей, і інші росіяни, зрештою, їх переважно залучали до важкої роботи.
然 后所有的像他刚才说的 一样，所有的体力活 和脏活 累活都是外籍人干。
Інші іноземці, які були також в підрозділі, були залучені до цієї роботи.
然后俄 罗斯人对 我们，呃，不能说侮辱 吧，反正是不是很友。
Не те, щоб ставилися погано, але трималися осторонь.
入伍就 是签 合 同也就 一个月，训练一个月，第一次上战场，第 三天 就被就投降了，应该。
Ні, тому що не вбивав, тому що місяць перебували на полігоні, на тренуваннях, потім три дні на передовій, і буквально за ці три дні е, ну, здача в полон.
我被俘是我第 一次 见到乌克兰的战士，
Той військовий, який взяв в полон Женьбо, це був перший військовий, якого він побачив.
护送 我 到现在 这个安全的地方。
До того, як я потрапив на війну, я нічого, майже, майже нічого не знав про Україну, переважно це лише якась інформація із новин.
呃呃，就是他们给 我
Ось, але після того, як ми потрапили в полон, нас перевезли в безпечне місце, до нас ставляться добре, нам навіть організували Макдональдс, і загалом кажучи, до нас ставляться добре і гарне враження.
呃麦当劳，当时就 是呃就是无法用语言去表达那 种幸福。总之，乌克兰对我们很友好。
Ми хочемо всі повернутися до Китаю на батьківщину.
呃，我们 都想回去中国。